Українська асоціація футболу.
Єднаймося всією країною заради українських перемог та підтримуємо збірну левів. Мільйони українців – одна країна.
WhiteBit – офіційний криптопартнер української національної збірної команди з футболу.
19 червня, 18:00 за європейським часом. Футбол! Національні збірні України та Мальти. Розпал кваліфікації чемпіонату Європи 2024. Гра національного рівня для кожного українця. Трнава, Словаччина, Сіті Арена. Україна, Мальта. Квитки онлайн.
Слава Україні, друзі! Вітання із Везерштадіону у Бремені, де вже менш як за годину національна команда України зіграє із національною командою Німеччини. І це буде початок, ігровий початок нашого червневого збору національної команди України. А власне сам збір розпочався тут у Бремені 8 червня, себто 4 дні тому, коли збірна України прибула до Бремена і тренувалася на полях футбольного центру Бременського Вердера. Власне, маючи гарні тренування, чудова якість газону і дуже, дуже привітні господарі, які, власне, підтримували Україну. Ми побачили, власне, у самому Бремені чимало прапорів українських, в тому числі на головних будівлях у центрі, на старій та новій ратуші, які розташовані одна навпроти іншої. І також на стадіоні Везерштадіон, великий український прапор, на якому написано «Stop War». Така ж сама наліпка на лобовому склі клубного автобуса Бременського Вердера. Отож, відчувається підтримка. І сьогодні ми бачимо багато українських прапорів. Взагалі близько 2000 саме українських вболівальників за офіційною статистикою буде на цьому матчі. 34 майже тисячі місцевих німецьких уболівальників, але на вулиці нам постійно бажали good luck, тобто бажали вдачі і постійно підтримували звичайні німці, які просто підходили до нас. Ну що ж, сьогоднішній день матчу, матч-дей розпочався із того, що до національної команди України прибув 27-й гравець, це Сергій Кривцов. Ось він приїхав, тому що у нього був довгий переліт зі Сполучених Штатів Америки ще 10 Червня він зіграв за свій Інтер Майамі гру МЛС і після того поїхав сюди. І ось сьогодні Сергій прибув. Він, звичайно, не в заявці, але він приїхав з командою на стадіон, і він сьогодні буде разом з хлопцями на трибуні, з тими, хто не в заявці, дивитися ось цей матч. Ось так приїхав Сергій. Давайте послухаємо перші слова, які Сергій сказав після приїзду до табору збірної.
Дуже важка дорога була, я майже 2 доби не спав, тому що так з Бостона до Майамі, потім з Майамі я вже зранку вилітав на Істамбул, і з Істамбулу вже прилетів до Бремена. І ще мені потвертило, що позаду мене сиділа маленька дівчинка, яка не хотіла, щоб я виспався. <laughs> І майже весь політ вона плакала. Да.
Ну, власне, ви приїхали з іншої країни. Наскільки зараз ще більше хочеться побачити партнерів по команді, поговорити рідною мовою?
Так, от поговорити рідною мовою дуже хочеться побачити, дуже сумував за хлопцями. Коли грав в Шахтарі, то я їх бачив майже кожен день. Так, сумував там за хлопцями з інших команд, а своїх пацанів бачив майже щодня. Зараз ситуація змінилась, ми в онлайн режимі спілкуємось, але зараз вже хочу побачити поскоріше і поспілкуватися, обнятися.
Дуже цікаво про ваше перебування в США, але я думаю, ми зараз це не будемо писати, запишемо окремо завтра чи післязавтра, так?
Добре, домовились.
Добре.
Отож, Сергій приїхав, і, до речі, його приїзд до готелю був якраз обрамлений виходом національної команди на прогулянку і поверненням. Якраз буквально за хвилин 10 до того, як Сергій приїхав, хлопці зібралися після, ну, власне, вийшли після сніданку на вулицю і поруч біля готелю, де мешкає збірна у Бремені, є парк. Якраз пройшлися традиційно у день матчу така прогуляночка 20 хвилин і повернулися вже після того, як Сергій вже заїхав до готелю. 20 хвилин для того, щоб, ну, трішечки так подихати повітрям, поки що не дуже спекотно, тому що впродовж дня, звичайно, така червнева спека, хоча на грі очікується доволі прийнятна, добра температура, десь 20-21 градус, ну, можливо, 23. Подивимося, як справдиться прогноз. Одним словом, не буде аж так спекотно. От зараз у затінку перебуваючи, дуже комфортно. Так що хлопці прогулялися, усі 26 гравців, 23, як ви знаєте, у заявці. Троє до заявки не потрапили. Це Віталій Буяльський, Владислав Кочергін. І також Буяльський, Кочергін не потрапив. І, звичайно, Назарій Русин, також ці три хлопці не потрапили. Ну і, відповідно, Сергій Кривцов, який приїхав ось пізніше. Ну, а все одно всією командою прогулялися і дуже гарне місто Бремен, дуже гарна архітектура у цьому місці. Так що це усе поруч біля нашого готелю була можливість під час такої короткої прогулянки побачити, тому що зрозуміло, що Усі активності збірної, вони пов'язані тільки зі стадіоном, а також із тренажерним залом у готелі. Такі робочі будні, це нормально, хлопці сконцентровані. І, власне, про те, як саме команда налаштовується на гру, про те, якою буде сьогодні гра, ми поговорили напередодні із півзахисником нашої національної команди Георгієм Судаковим. Давайте послухаємо. Георгію, потренувалися на Везерстадіоні. Як тобі травичка, як стадіон?
Та все супер. Готуємось до матчу. Погода супер. Трохи жаркувато, але нічого. Поле супер, атмосфера. Все є для того, щоб грати і показувати хорошу гру.
Передігрове тренування – це тренування як генеральна репетиція. Звичайно, не видаємо ніколи таємниць. Це усе завтра побачать глядачі, але все ж таки, як у тебе відчуття? От відчув тактичну модель, яку завтра застосує Сергій Ребров. Яке у тебе відчуття з цього приводу?
Та все добре. Готуємось до матчу. У нас було 3 дні підготовки, і Сергій Станіславович, я думаю, що на 100% дав нам ту інформацію, яку тільки міг дати, і ми її, я сподіваюся, що завтра побачимо, але я сподіваюся, що ми її зрозуміли, і я думаю, що буде все добре.
Якої думки ти зараз про Німеччину? Наприклад, збірна України грала не так давно з нею в Лізі націй. Як би ти сказав, ця команда наскільки змінилася з того часу, коли Україна грала з нею в Лізі націй? Яка це зараз команда?
Дуже швидка, потужна, молода команда. Та вона дуже змінилась. Багато є молодих талантів, Вірц, Мусіала, це дуже талановиті футболісти. Всі дуже швидкі, Вернер і сильний півзахист, Кіміх, Емре Джан, Гюндоган. Я думаю, Гюндоган не буде грати, тому що він вчора грав. Але все ж таки збірна Німеччини – це топ-5 збірних у світі, тому, звичайно, ми на неї готуємось з максимальною концентрацією і розуміємо, що це буде, напевно, найскладніший матч, який нас предстоїть взагалі.
Власне, для тебе, як для гравця атакувального плану, який найбільший виклик завтра ти собі бачиш перед собою?
Моя задача – це забивати голи і віддавати гольові передачі, але в першу чергу я маю зіграти на користь команді, і це не тільки починаючи з атаки, а в першу чергу з оборони.
Ти, власне, згадав про Гюндогана, який завтра не буде грати, тому що вчора вони виграли. Дивився ти матч, які враження справило. На чиєму боці були твої симпатії вчора?
Так, дивились матч. Мені було без різниці, але треба було так, <laughs> щоб вигравав Інтер, бо для нашої команди в Лізі Чемпіонів було б ліпше. Але сталося, я так думаю, що закономірно. Ман-Сіті довго йшов до того, і зараз, напевно, вона найсильніша команда на планеті, і вони це показали. Так, були хороші моменти у Інтера, але вони їх не реалізували. Тому я думаю, що все так, як сталося, мало й бути.
Який результат ти передбачав?
Я передбачав 2-1 десь, чи взагалі думав, може 1-1 нічия в основний час.
А на 2-1 на користь Ман-Сіті?
Так.
Ну, якби Лукаку той забив, то було б і 1-1, може би якраз і вгадав.
Може бути.
Друже, ну ще останній момент про завтрашню гру. 35 тисяч глядачів, повністю продано квитки, буде чимало українців. Наскільки це важливий момент, що завтра будемо відчувати підтримку своїх вболівальників.
Після того, як я граю в чемпіонаті України взагалі без вболівальників, я дуже сумую за цим, за цією атмосферою. Я дуже хочу вже відчути цей запал, ці емоції, коли ти граєш з вболівальниками, і всі розуміємо, що буде багато наших вболівальників, дуже буде яскрава підтримка, тому це так надихає. І як я вже сказав, ми готуємося до хорошого матчу і хочемо показати всі свої якості, здібності, сили і порадувати в першу чергу наших вболівальників хорошою грою та позитивним результатом.
Українська асоціація футболу.
Дев'ята гра збірної України та збірної Німеччини. Досі ми зіграли 8. Перевага на боці наших німецьких друзів. У них 5 перемог, 3 нічиї загалом ми зіграли. Поки що не перемагали. І біля мене ось Михайло Гамалій, наш славний українець з Німеччини, який 2006 року працював офіцером зв'язку у складі національної команди на чемпіонаті світу 2006 року. І, власне, був, зокрема, свідком того першого матчу 97-го року, який відбувся тут, на стадіоні у Бремені. Михайло, вітаю тебе, вітаю, радий бачити. Як тоді було у 97-му? Згадай якісь цікаві перипетії того матчу.
Так, перш за все, слава Україні, всім привітання. Ну, це були другі часи, це була перша гра України на німецькій землі. Я пам'ятаю, що ми досить тяжко добилися, щоб отримати білети, бо приїхали з цілої Західної Європи представники української діаспори, показали, що ми правдиві українці, розвеселили нас, Бремен і цілу Німеччину.
Ну так, зараз теж маємо, скажімо так, представників вимушеної діаспори, які через війну приїхали. То є сумний момент, звичайно, дуже сумний, але з іншого боку, те, що українці гуртуються, це важливий момент. Знову повертаючись до того матчу, ми поступилися тоді 0-2. І, до речі, я хотів сказати, що із учасників того матчу це Сергій Ребров, сьогоднішній наш головний тренер, також Віктор Скрипник, який, до речі, має бути десь тут.
Можливо, він навіть вмикається на німецьке телебачення, нинішній наставник Полтавської Ворскли. І ось Михайло Гамалій, який також був на стадіоні і був учасником того матчу. Пригадуючи ті кадри, так, Україна доволі непогано трималася. В тій команді були і Ребров, і Шевченко, і Скрипник, і Максимов, і Калитвинцев, але все ж таки німці змогли забити два вирішальні голи. Це був, до речі, відбір на чемпіонат світу 98-го року.
Це для нас результат, очевидно, проти німців тих часів було важко заграти. Для нас було важливо показати, що ми українці, що Україна є своя держава. І я думаю, що ми навіть як програли тоді, показали німцям, що Україна – це є країна європейська, і що ми, навіть як результати погані, ми продовжуємо. І як всі знають, ми тоді вийшли на чемпіонат світу 2006 року, і Євро 2012 були господарі. Тобто це був гарний початок, навіть як програли.
Однозначно. Ми забили за 8 ігор 7 м'ячів збірній Німеччини. Зокрема, Михайло був і на іншому пам'ятному матчі. Це було відкриття НСК Олімпійський. Власне, от мені сердечко показують, і вам сердечко також, дівчата, і вам сердечко. 3-3 тоді була дуже класна гра, 2011 рік. І тоді Андрій Ярмоленко забив, Євген Коноплянка і Сергій Назаренко. Пам'ятаєш ці моменти, яке було піднесення тоді у Києві на Олімпійському?
Ну, це для мене так взагалі було дуже цікаво, бо після чемпіонату світу я тоді мав нагоду працювати в Києві, я допомагав підготовку Євро 2012, і одна з тих частин це також було відкриття стадіону. Ну, це надзвичайний був гарний момент, перш за все, що славна команда з Німеччини приїжджає. Ну, навіть як я народився в Німеччині, але серце і кров – це українське. І це для нас було дуже важливо, що німці прийшли 3-3, дуже гарний результат на відкриття стадіону. Я думаю, всі пам'ятають тих гарних часів. Євро 2012 було надзвичайно гарне свято для всіх.
Так, безумовно, якраз згадуємо це за 2 роки до початку цієї жахливої і без сенсу війни, яку розпочали російські загарбники, ганебні загарбники. Це було ще за 2 роки до того, і ніхто не міг би собі такого уявити. Які зараз очікування від матчу? Ми бачимо, що підходять німці звичайні, бажають Україні успіхів, слова підтримки. Це тисячний матч збірної Німеччини. Як ти відчуваєш, чого німці очікують від цього матчу? Очікують гарної гри, багато голів, перемоги Німеччини. Чи вони не проти, щоб Україна виграла?
Ну, важко сказати, але видно, що німці під великим тиском. Тобто всі знають останні два чемпіонати світу, що вони не показали звичайний результат. Тепер десь виглядає, що команда перебудується, новий початок, новий склад.
Прийшов славний Руді Феллер, повернувся, щоб та спортивним директором.
Спортивним директором, так?
І видно, що німці, в них є тиск, бо вони, так як наступного року відбувається фінальна частина Євро-24 в Німеччині, я думаю, для них це дуже важливий матч. Тобто вони не віддають цей матч за радість і за Україну. Я думаю, це і для України важливий матч, показати, що Україна існує, що ми не віддаємося, що Україна буде далі існувати. А і для німців так само, що вони покажуть, ми готуємося на 24 в Німеччині.
Так, безумовно, матч важливий. Як ти очікуєш, буде сьогодні чимало голів, чи думаєш, буде навпаки сухий матч?
Ну, з точки зору болівальників, для мене було гарно побачити 4-4, так? Але, очевидно, я знаю, пам'ятаю нашого нового тренера, пана Сергія, тобто я йому бажаю, щоб якнайменше голів забили німці, щоб результат був гарний, 2-2 також буде для всіх, я думаю, дуже гарний результат.
Отож, 2-2. Такий прогноз робить Михайло Гамалій на сьогоднішній матч. Подивимося, я також не був би проти. Хоча, якщо чесно, мені би дуже хотілося, щоб сьогодні ми здобули першу перемогу у протистоянні з німецькою збірною. Так, це непросто, і німецька команда дуже сильна, але ми маємо нового сильного тренера і ми маємо гарну команду. Так що сподіваємося. Михайло, дуже дякую тобі.
Нема за що, бережіть себе і слава Україні!
Героям слава! Михайло Гамалій, наш славний українець із Німеччини, щойно дав нам коментар. Ну, а ми продовжуємо рухатися до основного, тобто до аналізу стартових складів, але перед тим покажемо вам, як національна команда України заїхала на стадіон, Везерштадіон. Власне, традиційно команда за 90 хвилин до матчу прибула на стадіон.
Що, нормальчик? Погано?
Як я вже казав, не лише 23, а всі 27 футболістів, присутніх тут у таборі. Прибули трішечки, можна сказати, про трафік, який є в цей час, понеділок у Бремені, тому їхали трішечки, можливо, довше, ніж очікували, приблизно до 20 хвилин, ну, але, скажімо так, це не є аж надто критично. Отож, команда тут, команда ознайомилася з полем і зараз, до речі, вже починають виходити на розминку обидві команди. Першими, я бачу, вийшли воротарі німецької команди. О, ні, перепрошую, наші вже тут давніше, поки ми говорили з Михайлом, наші вже вийшли. Так що уже зараз воротарі на полі, незабаром вийдуть і команди. Що цікаво, що от якраз позаду мене будуть тренуватися німці, українці будуть тренуватися от праворуч від мене. Тут такий цікавий момент, інколи на стадіонах так буває, що з одного боку лавочка, а команда розминається з іншої частини поля. І тут саме якраз такий варіант. Наші хлопці, ті, які, до речі, запасні, підходять тут, фотографуються, тому що чимало уболівальників.
Так що атмосфера достатньо піднесена, як і належить. Трохи фактів про гру, як уже йшлося, це тисячний матч збірної Німеччини. Самі німці уже 12 років не грали тут у Бремені. Востаннє вони зустрічалися із французами. І Бремен довго чекав цього матчу, цілих 12 років. І от, врешті-решт, ДФБ, німецька футбольна спілка, цей матч доручила Бремену. Такий особливий тисячний матч, непроста, безумовно, гра. Ви бачите, деякі представники українського штабу проходять позаду мене. Ми вже зараз чекаємо виходу української команди для розминки. Ну і що ж, давайте зазирнемо ще у нашу роздягальню, так, подивимося, як там усе виглядає, коли хлопці буквально за кілька хвилин приїхали. Ось уже все було знято, як розвішані футболки. Ми сьогодні граємо у своїх основних повністю жовтих кольорах із, звичайно, з крапленням синього, але превалюючий колір. Основна наша форма саме жовта. І, власне, до цього будемо говорити. Оце, до речі, напис – це фонд Німецького футбольного союзу, фонд, який збирає кошти для підтримки України, в тому числі. Це німецька ініціатива. До речі, на іншому рукаві буде знак миру, який буде сьогодні і в центрі поля під час церемонії відкриття матчу. Отож, стартові склади команд. Давайте проаналізуємо склад нашої команди. Анатолій Трубін сьогодні зайняв позицію під 12-м номером. Можна сказати, що таку естафету від нашого легендарного голкіпера Андрія П'ятова, який також донецького «Шахтаря», переймає Анатолій Трубін. У центрі захисту очікувано Матвієнко та Забарний. Праворуч Олександр Тимчик у захисті, ліворуч Віталій Миколенко. Тарас Степаненко опорний півзахисник, вище нього Георгій Судаков. Ліворуч у півзахисті Михайло Мудрик, праворуч Віктор Циганков і Андрій Ярмоленко та Артем Довбик попереду. Ярмоленко відтягнутий дещо. Ну, подивимося, власне, але цікава модель, принаймні, яку запропонував уже тренерський штаб. Будемо дивитися, як це буде реалізовуватися вже упродовж самого матчу. Цікавий склад, склад, очевидно, оптимальний. Будемо дивитися, сьогодні 6 замін можна зробити у товариському матчі. І думаю, що ми можемо очікувати дебюту, зокрема, нашого іншого форварда Владислава Ваната, який викликаний. Подивимося, можливо, Сергій Ребров цілком скористається з цієї опції. Як ми вже говорили, справді, збірна Німеччини господар чемпіонату Європи, їм не потрібно грати Кваліфікаційні матчі, тому вони грають товариські матчі. Вони вже зіграли нещодавно з Перу, виграли 2-0, потім програли Бельгії 2-3. І ось черговий товариський матч. Ми пам'ятаємо, що ця у нас гра перед грою із Північною Македонією та Мальтою. Так що це, з одного боку, гра підготовча, з іншого боку, розуміємо, наскільки важлива. Не так просто лише випробовувати склад, коли граєш такою видатною командою, як Німеччина. Хотів, до речі, зауважити, що збірна Німеччини не так давно грала з Північною Македонією, нашим наступним суперником. Це було 2 роки тому навесні, і німці, що цікаво, поступилися у себе вдома 1-2. Але то не був ще Хансі Флік, який зараз очолює національну команду Німеччини. Це ще було за Льова. А потім упродовж того року прийшов Хансі Флік, і всі інші ігри виграли. Це був відбір на чемпіонат світу 22-го року, який, як ми знаємо, Німеччина провела не найкращим чином, оскільки поразка від Японії дуже дорого їм коштувала. Потім нічия з Іспанією, перемога з Коста-Рікою, але з групи не вийшла. Однак Хансі Флік, який успішно тренував Баварію, залишився на чолі національної команди Німеччини і, власне, на нього розраховують у фінальному турнірі. І він зараз свою команду готує, команду оновлену, команду, яка переживає зміну поколінь. Ну, власне, от я не отримав традиційних таких тактичних складів, але є все одно своєрідний стартовий склад німців. То я хотів би зауважити, власне, що сьогодні не Тер Штеген у воротах, так, сьогодні все ж таки у воротах Кевін Трап, що доволі цікаво. Також сьогодні Рюдігер, Раум, Гінтер, капітан Йосуа Хімік, безумовно, ключовий гравець для збірної Німеччини, Горецька також у складі. Також місцевий, звичайно, улюбленець Ніклас Фюлькрюк, який найкращим бомбардиром спільно з Нкунку став Бундесліги, забивши 16 м'ячів. Також сьогодні у складі Ніко Шотербек, звичайно, із Борусії. Також Юліан Брандт, Леруа Сане і Маркус Вольф на правому фланзі захисту. Ось збірна України. Ви бачите, який шалений крик. Крик дуже сильний, дуже сильна підтримка. Причому це не тільки українці, а також і німці підтримують нашу команду. Ось ми бачимо, що збірна України вже зараз розминається і, відповідно, і таке піднесення. І чудово, що українська пісня звучить, коли команда наша щойно вийшла для ознайомлення з газоном. «Ой у лузі червона калина» зазвучало. Зараз також українська пісня. Так що підтримка відчувається, що вам я і казав, власне, і це дуже приємно. Це тепло, тому що коли в Україні відбувається Таке лихо, таке горе, така трагедія, яку всі хлопці відчувають, безумовно, ми всі переживаємо, так, тому що страшна техногенна катастрофа, яка відбувається через злочинні дії Росії, через те, що саме Росія підірвала дамбу. Про це говоримо на кожному кроці, хлопці так само говорять, це дуже важливо, будучи тут. Але зараз гра тих 90 хвилин, хай вони принесуть все ж таки радість і задоволення і вболівальникам тут, і вболівальникам в Україні, сподіваємося, і так само нашим солдатам на передовій, якщо вони будуть мати можливість дивитися цю гру. Хочу нагадати, що також сьогодні ми вибираємо традиційно найкращого гравця матчу, це лев матчу. Ви голосуєте на сайті Української асоціації футболу, так що, друзі, обирайте свого найкращого гравця. Ми спілкувалися з хлопцями. Хлопці люблять жартувати, але вони дуже пишаються, коли <laughs> отримують приз найкращого гравця лева матчу, хоча насправді, звичайно, усі хлопці у нашій команді це леви матчу, можу сказати про це беззаперечно. Ну що ж, друзі, залишається буквально 33 хвилини до... Отож, друзі, ми усі, звичайно, усі свої думки, стремління, прагнення з'єднуємо воєдино за Україну, за нашу команду і, звичайно, за її славу і за народ. Слава Україні, друзі!
Українська асоціація футболу.
Єднаймося всією країною заради українських перемог та підтримуємо збірну левів. Мільйони українців – одна країна.
WhiteBit – офіційний криптопартнер української національної збірної команди з футболу.
19 червня, 18:00 за європейським часом. Футбол! Національні збірні України та Мальти. Розпал кваліфікації чемпіонату Європи 2024. Гра національного рівня для кожного українця. Трнава, Словаччина, Сіті Арена, Україна, Мальта. Квитки онлайн.